Мої вітання глядачам телеканалу Бест. З вами Вероніка, і зараз я вам розкажу про погоду на п'ятницю, 5 грудня. Цього дня вшановується пам'ять святого Прокопія. Сьогодні в народі існувало багато приказок і пов'язані були зі становленням санного шляху. Прокіп снігом ступає, дорогу копає. Пройшов Прокіп, розрив замет. Прокіп дорогу прокопає, а Катерина, що 7 грудня, закатає. Цього дня заглядали у пташині гнізда. Якщо в них багато пуху, сухої трави і соломи, то пернаті відчувають холодну зиму. Тож у п'ятницю жителів міста очікує малохмарна погода, та й опадів у цей день теж не буде. Температура повітря вдень складатиме мінус 8, мінус 6 градусів морозу, а вночі мінус 11, мінус 9. Вітер 2-4 метри за секунду. У всьому світі 5 грудня відзначають День волонтерів, а в Україні ще й День працівників статистики на честь першого всеукраїнського перепису населення, який відбувся у 2001 році. Тож вітаємо працівників цієї галузі з вашим професійним святом. А в мене все на сьогодні. Одягайтесь тепліше та насолоджуйтесь зимовою ніжністю. Миру та тепла вам у ваших домівках. Щасти!